Як ми зробили з'єднання двох модулів? Це один каркас, також другий каркас. На з'єднанні вертикальних і горизонтальних панелей наших ми використали е, оцинкований лист товщиною один-два міліметри, який був закріплений за допомогою заклепок стальних сталь-сталь оцинковані. Також ми зробили ростверк, який є несучий під кожному модулю. Металева труба вісімдесят на шістдесят три міліметри по периметру цього будиночку. Це за рахунок того, щоб ви його могли підняти спокійно, не пошкодивши сам каркас ЛСТК. З'єднання одне буде з другим модулем. Ось так. Коли будуть з'єднуватися два модуля, проклеїться ще демпферна стрічка, для того, щоб ви потім, коли з'єднаєте між собою, не було скрипів оцих от, коли модуля з'єднуються. І за допомогою цієї демпферної стрічки вони будуть гаситися. Ваші бажання, наше сталеве рішення. Олександр, Каркас двадцять чотири.